Усім привіт! Сьогодні буду готувати лінивий плов. Рис з куркою. Сьогодні я вирішила взяти курячі ніжки. Промиті ніжки кладемо у глибоку посудину, посипаємо їх сіллю, перцем і будь-якою приправою до плову. Мені дуже імпонує приправа до плову від Мій Чемпіон. Тут треба повністю обтерти гомілки в приправах. Можна це зробити заздалегідь, щоб гомілки замаринувалися. Додаємо трохи олії і втираємо спеції у гомілки. Зараз залишаємо гомілки, беремося до засмажки. На морквяній терці я натираю моркву. Хто любить, може подрібнити цибульку за бажанням. І потрібно це все діло протомити на сковорідці. Тепер беремо рис. Нам потрібно добре промити рис, щоб вода з рису була світлою. Мені знадобилося, напевно, разів сім. Я беру два стакани рису, я вже не роблю не перший такий плов. Мені два стакани якраз підходить. На два стакани рису нам потрібно чотири стакани води. Висипаємо рис у форму. У мене вийде повна форма плову. Солимо рис, додаємо спеції за смаком і викладаємо зажарку. Тепер можна викладати гомілки. Форму накриваємо фольгою і ставимо у розігріту плиту на двісті градусів приблизно на годину.
У мене стояв рівно годину плов у духовці, я до нього навіть не дивилася. Мені не знадобилося доливати води. Взагалі дивіться по св-, по своєму рису, бо для деякого рису, можливо, потрібно трошечки більше води. Ви дивіться, якщо щось, то докладайте. Так, я ще кладу чесничок для пряного запаху. І ось така красота в мене вийшла. Мінімум часу і дуже навіть вийшло смачно. Пробуйте також. Дякую за перегляд. Поставте лайк та підпишіться на канал.